Доброго дня, слава Україні! У мене є такий японський тракторець Кубота Бультра B один п'ятнадцять. І зараз, коли посівна, в мене сталася біда. Перестала працювати гідравліка. Причину я знайшов, не працює електромагнітний клапан. От. Там є два таких електромагнітних клапани. Один на підйом, другий на опускання. В одному заклинив поршень. Пружинка не відтискає назад. А так як такої пружинки я не міг знайти, я вирішив піти по другим шляхом. І виготовив по розмірах такі перехідні плити. От. По, по розмірах приблизно от, е, тих електроклапанів. Пішов до майстра, він мені обжав наконечники до шланга одна четверта, придбав такі крани одна четверта високого тиску. І зараз буду то все встановлювати на трактор.